Є у мене такий пристрій. І зараз будемо робити побілку. От таким пилісосиком. Бистро чи швидко і качественно. Отак вставляємо. Не можу показати, бо одна рука. Немає штативу, щоб поставити телефон. Тут я вже трошки пробризала, ще хай підсохне і ще раз пройдемося. От такий у нас пристрій є. Буран 3. Вже починає підсихати. Вже зовсім другий вид має. Вже почала тут. І переїдуть оці гаврики уже сюди на пол. Отак зараз виглядає. Посипала дезінфектором Дислайф. Продовжуємо далі. Ось і кінцевий результат. Перенесли вже каченят, підключили лампу, насипали їсточки, налили пити. І оці гаврики скоро підуть теж. Зараз час дня, а я вже не можу навіть дихати. Але нічого, ми, українці, сильні, передишимо і підемо далі працювати. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що ми кожного ранку просипаємося. Як їм тяжко, бідним, ми молимося за вас. Дуже дякую вам, низький уклін. Дай Бог, щоб ви повернулися всі живі і здорові. А та ракова пухлина, що називається Росія, треба її провести хіміотерапію таку ядрену, щоб вони на все життя їх одрізало, щоб вони пішли в ремісію до кінця віку.
Таке горе наробить, це тільки вони могли таке горе наробити людям. Бо то не люди, то тільки оболонка від людей осталася. Стільки тварин, стільки людей. Такого теракту, такої катастрофи, я не знаю, тільки, ну, німці могли таке робили, і вони. Це дуже страшно і мені дуже боляче за тих людей, що в Херсонській області. Я навіть не знаю, що їм сказати, хай тримаються, ну, просто в мене душа рветься. Але ми все переживемо. Тільки ту катастрофу, звісно, наслідки будуть дуже, дуже важкі. І я бажаю їм, щоб вони ці наслідки всі хлібнули по повній. Не ми, а вони, щоб хлібнули. Бо це не ну, так люди не роблять. Так люди не роблять, як вони. А ми, українці, тримаємось, допомагаємо один одному, підтримуємо ЗСУ. Я вірю в ЗСУ, і все буде Україна. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Все буде добре.